Дійсно, будь-який обмін, не в залежності від того, чи це просто за звичайними запитами, чи це прийшов спонтанний обмін, так як прийшла інформація про дівчатам з OnlyFans, або це обмін за C R S, в C R S взагалі поставлене питання, що це не може бути інформація передана до правоохоронних органів. Більш того, дійсно опрацювання цієї інформації, воно там опрацьовується в спеціальному приміщенні, є дуже багато умов побудування взагалі цієї системи. Це дійсно там колосальні заходи конфіденційності вживаються. Але це один пазлік, один доказовий елемент для того, щоб доказати в цілому, що база оподаткування була зменшена або використовувалася якась офшорна схема і так далі. І коли будуть працювати правоохоронці, правоохоронці будуть працювати вже по написаним актам, актам Державної податкової служби.
Актом перевірки, да.
І коли це буде акт перевірки, і правоохоронні органи отримують доступ до саме цього, відповідно, там будуть описано просто хронометраж, тобто суть яка? Інформація сама воно не передається, а передаються вже відповідні висновки, які зроблені на підставі цієї інформації.
Не передається, а використовується.